В Instagram завжди всі показують про успішний успіх, які гарні автомобілі підбирають, підбирають з першого разу, але треба розуміти, що це ринок і продають автомобілі також люди. Вони зацікавлені особи в тому, щоб продати автомобіль. В даному випадку у нас Renault Espace. Це вже другий огляд для нашого клієнта з Іспанії. Шукаємо Espace семимісний, один і шість двигун, ер дев'ять ем, стандартна на сто шістдесят або сто вісімдесят кінських сил. Про всі болячки цього двигуна ми знаємо, перевірили сервісну історію автомобіля. Дуже багато було робіт зроблено. Тут простіше сказати, що не було зроблено, ніж те, що поробили по машині. Новий двигун стоїть в автомобілі, купа-купа всього перемінено, теплообмінник, їхня болячка, також замінений вже. Ну от я приїхав подивитися автомобіль. Я не знаю, чи камера вам передає е, цей ефект, але просто він весь в голограмі. Дивіться, як його полірували. Він весь просто в голограмі. Виглядає це все дуже-дуже погано. У нас передній бампер фарбований, задній бампер фарбований. Його вже знову потрібно фарбувати, бо бачите, він на ньому вже подряпаний, на ньому також сколи. Навіщось фарбували ось цей елемент, ну, більш за все, що від сколів. Капот у нас б'ється прибором, якщо дивитися просто прибором, все окей, сто двадцять, сто тридцять, але ось тут хочу вам показати, є сліди. Тобто це у нас чіплявся капот. І ось тут, бачите, він так вицарпав на цій стоїчці. Але з цієї сторони на капоті немає жодних подряпин. Логічно, були б і тут подряпини. Капот у нас крутився, знімався. Більш за все, за все, що запчастина нова і заново пофарбований. Також по кузову він має мілкі всюди подряпинки. Ось така є подряпина зі сколом. Всюди поліровочна паста, потрібно переполіровувати автомобіль. Задній бампер у нас фарбований, погано встановлений. Ви бачите, тут у нас випирає, як то кажуть, кришка багажнику, а тут вона ховається за бампер. Бампер у нас не на місці, а, або кришка <laughs> не на місці. Але кришка, я дивився, кришка не кручена. У нас більш за все, що бампер не на місці. Та й, в принципі, видно, що він вибивається з кольору, хоча це пластик, він завжди трошки буде відрізнятися, а тут досить сильно відрізняється він. От. Ну і вся машина просто от в якихось подряпинах. Також хром, який потрібно вже відновлювати. Подивіться, в якому він стані. Це все потрібно відновлювати. Салон у нас в хорошому стані. Тут сто сорок сім тисяч пробігу, це дві тисячі п'ятнадцятий рік. Як завжди, вони на класних комплектаціях. Трошки є подряпини ось тут від нігтів, коли відкривали. І стандартна болячка на Рено, на цих сідушках Ініціалі. Ось так от шкіра псується. Ну а так загалом салон, ну, в хорошому стані. Реально в хорошому стані. Вони завжди на класних комплектаціях. Ці автомобілі тут у нас шторочки, задні карти взагалі як новенькі, сідушки як новенькі, але є ось такі проблеми від ременя. Отак от ремінь залишали, закривали двері, і воно ось так от у нас <laughs> царапається все. Багажник в хорошому стані. А завели машину, трошечки є вібрація неприємна, незрозуміла.
Якось не можу я рекомендувати цю машину клієнту. Не буде свята. Не буде свята, коли клієнт купить цей автомобіль. Тому, на жаль, трапляються і такі огляди. Але я ж кажу, люди продають автомобілі, тому стикаємося з усім.